Як стати викладачем німецької мови на інтеграційних курсах в Німеччині? Мене звати Ірина Михайлова, і я досвідчений екзаменатор іспитів ТЕЛЬК рівнів А1, С2 в Німеччині з 2017 року. І це проєкт «Інструктаж спільно з українською діаспорою». Сьогодні хочу вам розповісти, як можна стати викладачем німецької мови на інтеграційних курсах в Німеччині. Тому що часто отримуються запитання від наших вчителів німецької мови або англійської мови, які приїхали сюди з України і хочуть знову продовжувати викладати. Отож, якщо ви хочете викладати німецьку мову на інтеграційних курсах, вам потрібно в першу чергу ознайомитися з критеріями, які ви знайдете на сайті BAMF, тобто Bundesamt für Migration und Flüchtlinge, для викладачів, щоб отримати дозвіл на викладання інтеграційних курсів. Там є так звана матриця, і в цій матриці повністю описано, що від вас очікують і які документи ви маєте подати, щоб отримати цей дозвіл. В першу чергу, вам потрібно, звичайно, підтвердити ваш диплом з України, і вам потрібно обов'язково мати або магістра філології, або германістики, або ви маєте бути викладачем, наприклад, навіть української мови, це теж можливо, або навіть психологом. Тобто треба мати педагогічну освіту, або філологічну освіту, або навчатися в лінгвістичному університеті на германістиці. То тоді у вас є гарні шанси. По-друге, вам потрібно довести, що у вас вже є певний досвід у викладанні німецької мови для дорослих. Це ви можете зробити на прикладі вашої трудової книжки, яку ви привозите з України, і там, де буде стояти, що ви викладали, наприклад, або в університеті, або в коледжі, або в тех якомусь училищі, це теж підходить. Якщо ви викладали в школі, це теж може підійти для того, щоб признати ваш диплом з педагогічної освіти. А якщо, наприклад, у вас немає досвіду роботи з дорослими людьми, або, наприклад, у вас взагалі немає досвіду викладання, але є освіта педагогічна або філологічна, вам потрібно тут буде пройти додаткову кваліфікацію. Кваліфікація триває 2-3 місяці, це методика викладання німецької мови на інтеграційних курсах, і ці курси також оплачуються BAMF, але за Bildungsgutschein ці курси вам потрібно буде отримати в Bundesagentur für Arbeit. Таким чином, що я сказала, це перше. Перше – це признання диплому. Друге – це щоб ви також дали вашу трудову книжку, перекладену, де буде написано, що ви викладали мінімум 500 годин німецької мови для дорослих або англійської мови. І третє, що це дуже важливо, це сертифікат мовний мінімум рівня С1, які підходять. Це ТЕЛЬК С1, Це Goethe-Zertifikat C1, це ÖSD, це Österreichisches Zertifikat C1, або, наприклад, у вас є TestDaF з рівнем C1 або DSH з рівнем C1. Якщо у вас є рівень C2, це ще краще. Це означає, що ви отримаєте прямий дозвіл на викладання німецької мови абсолютно без будь-якої додаткової кваліфікації. Коли ви зібрали всі ці документи, тобто ваш признаний диплом, вашу трудову книжку перекладену, а також ваш сертифікат, ви подаєте заяву в БАМФ. Це можна зробити в електронному вигляді або можна роздрукувати і заповнити, і відсилаєте це все поштою. І БАМФ розглядає, потрібна вам додаткова кваліфікація або ні. Якщо не потрібна, ви отримаєте десь приблизно через 2-3 місяці такого листа, де буде стояти, що ви допущений викладач на інтеграційних курсах, що ви можете викладати рівні А1, Б1, а також орієнтаційний курс. А якщо, наприклад, БАМФ вирішить, що вам потрібно додаткову кваліфікацію, то обов'язково вам пришле такого листа, що пройдіть, будь ласка, кваліфікацію на 400-500 годин в такому-то інституті, ось, наприклад, перелік цих інститутів, які пропонують такі курси, і тоді, після того, як ви нам надасте підтвердження того, що ви пройшли цю кваліфікацію, ми вам дамо безпосередньо дозвіл на викладання німецької мови. Якщо у вас виникають питання щодо того, як отримати дозвіл на інтеграційні курси, як взагалі підтвердити те, що ви маєте досвід викладання тих 500 годин для дорослих, ви можете, звичайно, звертатися до мене за консультацією. А також можете приходити до нас в школу, записуватися також до мене на консультацію в рамках школи, і я з задоволенням вам допоможу. Але така невеличка порада. До нас також звертаються вчителі з України, які мають диплом освіти філологічної або педагогічної, але в них немає, наприклад, досвіду викладання з німецької мови для дорослих, тому ми їм пропонуємо такий варіант. Вони з задоволенням можуть до нас влаштуватися як викладач німецької мови на курсі Weiterbildung für Frauen mit Migrationshintergrund. І там йде викладання німецької мови на рівні А2, Б1. Приблизно за півроку вчителі збирають ці години, 500-600 годин, які їм потрібно для того, щоб підтвердити взагалі цю свою кваліфікацію. І ми видаємо їм таку довідку, де стоїть, що в них є досвід роботи з дорослими. І після цього вони можуть, звичайно, поставити Antrag або подати заяву на те, щоб отримати дозвіл з викладання на інтеграційних курсах. Тому залюбки звертайтеся, буду рада вам допомогти.